Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Схоже, у цьому році повернуть обов'язковий техогляд авто. Це одна з умов уніфікації наших стандартів до стандартів країн ЄС. Також до липня буде скасована пільгова 2% ставка єдиного податку. Не всі нею користувалися, але все ж для ФОП це одне із зобов'язань уряду нашого перед Міжнародним валютним фондом. За 2022 рік український бізнес сплатив майже на 2 мільярди доларів більше податків, ніж у 2021 році. Загалом громадяни та підприємства сплатили понад 900 мільярдів гривень. Золотовалютні резерви України, незважаючи на війну, станом на початок року склали 28,5 мільярдів доларів, що на 1,5 мільярда менше, ніж на початок минулого року, але все ж приблизно рівно 20% від нашого річного ВВП. Зараз буде багато чисел, спробую їх прокоментувати, але поясню цілком і максимально зрозуміло, щоб ви могли їх запам'ятати. Майже 32 мільярда доларів фінансування за минулий рік у вигляді грантів і кредитів отримала наша країна у минулому році. Найбільше від Сполучених Штатів 12 мільярдів, Європейського Союзу 8 мільярдів, Міжнародного валютного фонду близько 3 мільярдів. Канада вклала майже 2 мільярди і Німеччина 1,5. Приблизно. Решта – інші країни. Крім того, ми продали облігації внутрішніх державної позики на майже 3 мільярди доларів Сполучених Штатів. І я хочу наголосити, що я спеціально в своїх випусках не говорю точні числа, бо їх і так ніхто не запам'ятовує. Набагато важливіше і простіше розуміти загалом порядок чисел, бо тоді з ним можна так чи інакше працювати і пам'ятати його. Отже, підсумовуючи, наша країна, якщо її аналізувати як підприємство, до війни мало ВВП близько 200 мільярдів доларів і запасу в резервах на 2 місяці приблизно. Після російського вторгнення наше ВВП впало приблизно десь на третину, поки що точних оцінок немає, але це, мабуть, буде близько 130 мільярдів доларів. Але завдяки міжнародній допомозі запасу в резервах маємо приблизно на 3 місяці, враховуючи поточну ситуацію. Насправді, для такої країни, як наша, це мізерні суми. Ми точно маємо набагато більший потенціал. Але щоб ним якісно скористатися, нам слід буде навчитися залучати західні інвестиції. Без цього ніяк. Навчитися будувати виробництво для продукції з доданою, високим рівнем доданої вартості. Нагадую, що саме такі компанії ми шукаємо, збираємо, підготуємо на платформу Investor.org.ua, де допомагаємо шукати інвестиції українським компаніям, які, власне, готові до того, щоб виходити на зовнішні ринки, залучати інвестиції, готові до того, щоб створювати більше продукту з доданою вартістю. Якщо у вас така є, обов'язково долучайтесь, пишіть в коментарях.
Європейський Союз. Споживча інфляція за грудень в Європейському Союзі вернулася із двозначних чисел у однозначні до 9, приблизно відсотків. Це все є все рівно багато. Європейський центральний банк точно буде продовжувати піднімати облікову ставку. Євро поки не таке дороге, як долар, і в довготермінову перспективу, скоріш за все, падатиме у відношенні до долара. Скоріш за все. Але все ж таки гроші зараз стають дорогими загалом у світі. Цікаво, чи скористається цим юань, щоб зробити Китай, щоб зробити свій юань дешевим. Будемо бачити. Тим часом в Європейському Союзі нема проблем з енергоносіями, на які так чекали у Московії. Кувейт, який за останні роки модернізував та збудував ряд нафтопереробних заводів, один з яких оброблятиме, вдумайтеся, понад 0,5 мільйонів барелів нафти на день. Це, направду, достатньо значні обсяги, це найбільше термінал, який найбільше в світі обробляє. Він нарощує поставки у Європу, Кувейт. Так само, як це очікувано робити Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Норвегія також вкладе 30 мільярдів доларів у розвиток нафтогазової галузі на своєму морському шельфі, який до того оброблявся, але не так активно. Збільшення видобутку у існуючих родовищах та розвиток, на який вже є ліцензія, у 13 нових. І, користуючись нагодою закріпити свою роль для континенту як надійного, передбаченого, зрозумілого партнера, Норвегія зайняла роль ключового локального, бо є ще Сполучені Штати, так, постачальника газу для Європи. Сподіваємося, що кривава російська нафта і газ уже більше ніколи не будуть потрібні Європі і світу, так як це було раніше, ну або принаймні хоча б до того часу, доки Московія не виплатить всіх репарацій Україні. Що важливо на крипторинку? На крипторинку досі триває FUD щодо Huobi. В Сполучених Штатах вкотре досліджують, перевіряють Binance щодо можливості відмивання коштів, цього разу при взаємодії з різного роду хедж-фондами. В крипті цього року точно легко не буде. Буде дуже багато змін з час від часу з очікуванням різного роду синіх лебедів. Ну, тобто таких позитивних синіх птахів, так, які можуть привнести щось добрі новини на загалом не надто позитивному ринку. Зрозуміло, що SEC береться за крипту, буде намагатись максимально її регулювати, буде все більше, я переконаний, що все більше чекатимуть різного роду подій, пов'язаних із тим, що крипта перевірятиметься ще і ще. Ну, але це зовсім не означає, що не варто вчити, досліджувати і вникати в тему криптовалют як провідної світової інновації століття. Розвиватись, прокачуватись потрібно тоді, коли більшість не вірить. Тоді можна скористатись тими плодами, коли більшість зрозуміє, що треба було давно займатися, цікавитися цією фінансовою інновацією. Не шкодуйте лайків, вподобайок, підписок, коментів, перепостів цього відео і загалом якісного українського контенту, бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. І пам'ятайте, що найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.